Друзі, один з вечірніх стрімів на ютубі Влада Волошина. Вітаю вас. Одразу після вчорашніх відвідин скверу імені Івана Франка в столиці. Сьогодні будемо говорити, зокрема, і про ці протести, які відбуваються в Україні, і як за інформацією Інституту вивчення війни, з точки зору того, як Росія використовує ці протести в своїй пропаганді, це впливає і на нашу національну безпеку. А про це не тільки з виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Владе.
А протягом нашої розмови, друзі, на екрані ви побачите QR-код. Він зараз з'явиться цієї миті, і зараз Дмитро обов'язково всім вам розкриє суть цього QR-коду. І от, знаєте, з подачі наших гостей, експертного середовища, ми розпочинаємо і продовжуємо, скажімо так, підтримувати найголовніших людей цієї країни, наскільки я розумію, Дмитро.
Та 100% це QR-код збору для 142-ї бригади, яка зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Їм декілька тижнів тому російська керована авіаційна бомба вщент знищила майно і обладнання, яке там знаходилося.
Так.
І от, власне, цей збір, це його сума складає 550 тисяч гривень, причому майже 350 тисяч гривень уже зібрано, власне, для придбання нового авто пікапа більшої прохідності, яке, ну, відповідно, новішого, яке зможе більш ефективно допомагати нашим хлопцям на передовій. Сума, здається, непосильною, але більша частина суми зібрана, і ми знаємо, як от виснажене наше суспільство, і що збори загалом падають, але от основна сума середня донатів, яким уже зібрано 350 тисяч, це була 50, 100, 200, дуже рідко там 500 чи 1000 гривень. Тому навіть маленькою допомогою, але системною, можна реально зараз закрити потреби наших бійців.
Сподіваюсь, підписники і глядачі YouTube-каналу Влада Волошина долучаться сьогодні. Яка б ця частка не була, сподіваємось, не найбільшу, звісно, друзі, але, як завжди ми кажемо, дійсно, як і правий Дмитро тут, згідно і відповідно ваших можливостей підтримуйте українське воїнство, до чого закликаємо протягом ефіру. Тому QR-код на екрані, будь ласка, донайте. Дмитре, я, звісно ж, звернув увагу на важливий матеріал Інституту вивчення війни, їхній звіт про те, як рашистська пропаганда і Росія починає використовувати в своїх, зокрема, етерах, на різних там помийках і так далі, їхніх інформаційних, тему протестів в Україні. Ясно, що ми в Україні ми розуміємо їхню суть і як вони виникли, і з чого вони народились, скажімо так. Тут якби з цим, зі сприйняттям у нас все гаразд. Але ясно, що і Росія буде їх використовувати саме в такому напрямку і такого ж типу заклики, слова, які вони видають на гора в своїх інформаційних ефірах, і звинувачення на адресу української влади, так чи інакше, нібито в розкраданнях бюджетів західних партнерів. Я просто не хочу все це повторювати. Але наскільки нам варто розуміти, що це дійсно пов'язано з нашою безпекою і як ми маємо цьому протидіяти?
Нам треба чітко усвідомити, що всі такі речі будь абсолютно байдуже росіянам, яку тему розхитувати, все, що нас буде роз'єднувати, вони будуть підтримувати завжди автоматично. Зараз це питання НАБУ та САП, раніше це було питання української і російської мови, все, що можна протиставити, праві, ліві, опозиція, влада, абсолютно все, що буде виходити за рамки, скажімо так, дискусії в суспільстві, тому що, я вважаю, не може зараз бути ніякої політичної боротьби в умовах воєнного стану, відповідно, має переходити в якусь цивілізовану форму. І це якраз дуже чіткий дзвіночок нашому громадянському суспільству. Зрозуміло, що всіх є різні політичні погляди, зрозуміло, що умови воєнного стану і ті обмеження, які діють, багато у людей накопичили, і це абсолютно нормально, але зараз уже час переходити саме в конструктивне русло після спускання цієї пари. Є ініціатива президента щодо напрацювання законопроекту, є позиція лідерів цих двох антикорупційних структур, які готові до цього діалогу, і громадянське суспільство, яке дійсно вболіває за цю справу, яке розуміє, що таке НАБУ, що таке САП, які важливі справи вони розслідують, бо я не впевнений, що всі розуміли суть питання, переходили саме до роботи над цими важливими документами. Тут, звісно ж, потрібний громадський контроль і відповідно, моніторинг цієї ситуації, кому болить це питання. Я, наприклад, мало розуміюся на питаннях антикорупції і внутрішньої політики, у мене дещо інший фокус моїх досліджень і зацікавлень. Але дуже, дуже важлива одна призма.
Цікаво. Та давай.
Я всіх закликаю дивитися очима того піхотинця, який зараз сидить і гниє в окопах в Покровську і дивиться на Київ, де є багато людей, які можуть об'єднуватися для досягнення якихось питань.
Так.
Скажу прямо, тобто йому обідно, тому що в військових так само є багато проблем, потреб, які необхідно їм закривати. Тому я вважаю, що зараз процес нормалізується в якесь конструктивне русло і бажано його в твоєму ж руслі продовжувати. Бо всі ми віримо у силу і мужність наших бійців протиповітряної оборони, але просто на хвилиночку уявіть, якби в такий зібрання людей, не дай Боже, щось прилетіло, чи балістика, чи аеробалістика. Я не хочу жахати зараз і накручувати якось, чи перекручувати ситуацію, але ці загрози абсолютно від нас нікуди не зникли. Ми бачили, які є наслідки руйнувань у Києві, ледь не кожної такої масованої атаки ворога. Я вважаю, як би там не було, громадянське суспільство у нас живе, і всі, хто говорить про диктатуру і те, що в умовах воєнного стану жорстка диктатура, вибачте, останні декілька днів це довели. Час дійсно працювати над практичним вирішенням питання і не забувати, що фронт ніколи не дівся, і проблеми війська і нашої оборони все одно, і з усією повагою до всіх антикорупційних органів, вони лишаються на першому місці.
Тут важливо, я одразу поясню, вчора мені вдалося відвідати, я хотів просто подивитися на людей, які там присутні, реально заклики, які фігурували, зокрема, на абсолютно таких імпровізних плакатах і картонках, як ми висловлюємось, на папері, написані від людей. До речі, заради об'єктивності додам, військових також можна було побачити, я не буду тут що гріха таїти, хлопці були присутніми. Але з точки зору безпекової складової, тут я, Дмитро, з вами абсолютно погоджуюсь. Тут ці речі також багатьом тим, хто і бере участь, слід розуміти для того, аби не провокувати терористку, країну-терористку, яка вбиває українців. Їм байдуже абсолютно, куди запускати своє залізяче. Тому цей тонкий момент безпековий, він завжди присутній, і ви тут абсолютно праві. Тепер, я не про те, як боротися з наративами. От ви кажете, ваші дослідження, і, зокрема, ви звертаєте увагу на ряд позицій. Я, до речі, хотів би їх почути, бо це цікаво, і ця аналітика також важлива.
Ряд позицій тільки стосовно чого? Стосовно протестів чи безпекової ситуації маєте?
Безпекової вже до неї давайте перейдемо, оскільки ми за неї заговорили, зокрема, так, через призму саме цих протестів, от з них починаючи.
Так, ну дивіться, тактика росіян, яка була, в принципі, до часу повномасштабного вторгнення, от я міг би навіть сказати, до змін закону про мобілізацію. Якщо пам'ятаєте, в нас в минулому році були внесені зміни, запізнілі, недосконалі, дуже було багато критики, але як би там не було, там тоді був сплеск мобілізаційної активності.
Так.
І дуже погано, що ми десь втратили оцей момент із рекрутингом, бо наш центр займається цим питанням. Тоді дійсно дуже багато людей, розуміючи ті нові законодавчі обмеження, долучалися до війська. Ну, на жаль, будемо викручуватися із тої ситуації, яка є. З прийняттям цього, до цього фокус російської пропаганди зосереджувався от якраз на темі роз'єднання, тобто качання ситуації там із Зеленським, качання ситуації, тобто нашими внутрішніми скандалами, максимальне це посилення, ліві, праві, опозиція, влада, тобто от будь-що, що викликало суспільне збурення, вони підтримували.
Угу. Так.
З прийняттям цього законопроекту і зараз фокус них змістився на номер один, саме зрив мобілізації та рекрутингу. Тобто лише, наприклад, у соцмережі TikTok за один тиждень росіяни штампують від 4 до 7 тисяч відео, саме направлені на зрив мобілізації рекрутингу. Дуже часто беруться якісь реальні кадри. Ми знаємо, що точково по місцях є такі випадки, і той ганебний випадок, який стався в Харкові, коли представники ТЦК побили вчителя, який мав законну відстрочку від мобілізації, просто-напросто починають все це масштабувати, потім додають фейкові відео, метод так званого гнилого бутерброда, коли на початку і в кінці факти правдиві, а між ними, ну, засовується відповідно все, що російська пропаганда забажає.
Угу.
Але розрахунок росіян, і вони міряють якоюсь своєю соціологією, якісь в них же тут агентурні мережі лишилися, вони щиро вірять, що українське суспільство щиро бажає припинення війни на будь-яких умовах, тільки б настав мир, тільки перестали б стріляти, без якогось фокусу в майбутнє. Це те, що та гіпотеза, в яку вірить російська пропаганда, і тому наші інформаційні атаки проти нас, вони йдуть на першому місці. Бо от якщо раніше, в часи Другої світової війни, наприклад, був фронт і пропаганда висвітлювала події на фронті, те, що відбувається, то зараз у росіян фокус абсолютно змінився. Є потреби пропаганди, і під них, відповідно, коректуються бойові дії. Від того, що росіяни зараз рвуться абсолютно безцільно, розтягуючи свій фронт до Дніпропетровщини, це виключно політична задача, хоч на один метр, хоч на квадратний сантиметр зайти на Дніпропетровщину і показати, що наша лінія оборони, власне, розсипається. До того, щоб під інформаційні операції робити якісь заяви, в тому числі Путіна, Піскова і інших, і так само посилювати ось оці всі протести, які відбуваються. Тобто для них нормально, грубо кажучи, анонс якоїсь акції посилити і максимально розкидати, і для них не проблема в цій точці потім зробити точку напругу і атаки. Вже неодноразово ми на цьому обпалювалися, коли проводилися форуми, коли проводилися якісь громадські заходи, як, наприклад, в Сумах, як, наприклад, в Чернігові, коли збиралися представники різних середовищ, які займалися безпілотними авіаційними комплексами, як представники сил оборони, так і представники громадських об'єднань. Для Росії це все є абсолютна норма. Все, що може викликати невдоволення, все, що може викликати ось такий розпач, що давайте завершимо війну на будь-яких умовах, вони будуть в цьому напрямку довбати. Іншого якогось плану, чи сценарію, чи якоїсь хитромудрої ідеї, як у нас перемогти, у них немає. Вони вірять, що тут вони дотиснуть, і в Путіна, ну, абсолютно є сліпа віра, що за літо-осінь йому вдасться, якщо не розбити українську армію, то пошматувати фронт так, щоб на зиму виходити уже в переговорний процес, офіційний Київ був набагато слабший, ніж зараз. Тому я скажу так, якщо ми, і зараз є дуже визначальний і важкий момент, от в такій поганій ситуації, як зараз, от один в один, будемо в точці 31 грудня 2025 року, ми будемо у виграшній позиції, тому що ті просування селами на Заході не бачать. Це не аргумент, коли за один хутір, знищений російською артилерією і дронами, кладеться 300-400 голів живої сили противника. Але якщо в нас будуть ось такі протести, якщо в нас буде роз'єднаність, ну, відповідно, цим однозначно скористаються і росіяни, і на Заході. Знаєте, є таке дуже гарне правило, ніхто не має права нас ображати, крім нас самих. І те, що, наприклад, сталося тоді в овальному кабінеті, і ось оці заяви Проти Зеленського, проти нашої війни, про те, що в нас тут гинуть просто десятки тисяч людей. На щастя, тоді це дало позитивний ефект. Ми об'єдналися, і все-таки ось оця загальний суспільний договір, що війна на першому місці, він зберігається. От нам дуже і дуже важливо, не дивлячись на всі внутрішні проблеми, проблем у нас дуже і дуже багато, дійти ось оцей період в такому становищі. Бо у росіян просто-напросто немає іншої рятівної соломинки, як переламати нас у цій війні.
А вочевидь, Дмитре, це і заклики до тих, хто, можливо, ініціює так чи інакше ці процеси, да, як рішення по САП, НАБУ і так далі. Ну, скажімо так, більш гостріші і більш кардинальні, чи що?
Однозначно, ну тобто, мені важко сказати, що послугувало цим рішенням, бо знову ж таки, я не експерт і не хочу здаватися дилетантом.
Я розумію. Угу.
Але отут добре, що є таке рішення, добре, що реакція була швидкою.
Угу.
Дуже важливо просто врахувати всі ці помилки і владі, і протестним середовищам. Я, до речі, ніколи не підтримував тезу, що учасники протестів якісь проплачені. Ні, це представники громадських середовищ, які мали іноземне фінансування, які займалися питаннями антикорупції, які стягували свої середовища.
Так.
Я прекрасно розумію, як це організовувати, бо я в свій час дуже багато робив акцій і проти Віктора Медведчука, і круглі столи там в 17-му, 18-му році, які закликали до єдності і до концентрації саме на питаннях війни. І, в принципі, ця позиція не змінилася. Але зараз є формат, зараз є майданчик діалогу, тому нам треба врахувати все, що сталося, врахувати, що зробила з цим російська пропаганда, і рухатися виключно у такому більш цивілізованому і, головне, практичному вимірі, який є зараз.
Ще раз нагадаю, друзі, поки ми з Дмитром спілкуємось протягом цього ефіру, ви бачите QR-код. Ми зараз реалізовуємо і зазначаємо інформацію про збір на пікап для 142-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Тому доєднайтесь <clears throat> до цього збору, QR-код на екранах. Ціль 550 тисяч гривень. Ну, <clears throat> що вам було не під силу, скажіть? Так, тому, будь ласка, донатьте, дякуємо вам. <clears throat> Додам єдине до того, що ви прорахували щодо мобілізації, ми ж побачили і, на жаль, ситуацію навколо українських ТЦК <clears throat> і ударів по них ворогом. Та, ну, це також в цій парадигмі. Просто тут ворог діє ще більш так рубом і напряму, він просто фізично хоче знищити ці інституції, мову, та установи.
Ні, не тільки фізично знищити ці інституції, установи. Зрозуміло, що ТЦК, як би там не було, дає основну масу новобранців українському війську. Ну, тобто це понад 90%.
<clears throat> Так.
Рекрутинг є суттєво менше. Але тут дуже важливий нюанс, чому важлива і мобілізація, і рекрутинг. Пригадаємо події 2014 року. Ми пам'ятаємо, в якому стані була українська армія, що вона була деморалізована, і навіть тих же десантників у Слов'янську терористи відібрали тоді зброю.
Угу.
чи там якісь окремі складові цієї зброї. Ну, тобто ми розуміли, що морально-психологічний стан дуже і дуже на низькому рівні після Революції Гідності, після втечі низки силовиків. Ми пам'ятаємо, як себе повели кримські силовики, які повністю стали на бік ворога. І з Майдану тоді, це я кажу як учасник Революції Гідності, порівняно вирушило на фронт перша партія добровольців, це 500 чоловік. Тобто ті, які стали в основі батальйону Кульчицького, ті, які потім формували добровольчі батальйони, і їх в чисельному вимірі, порівняно з регулярними підрозділами, було мало. Але саме вони стали отими дріжджами, отією закваскою, які мотивували всіх інших силовиків саме захищати Україну. І вчорашніх беркутів в тому числі, тому що я неодноразово заїжджав в тому ж Слов'янську, інших містах в 14-му, і до наших добровольців, навіть знаходилися знайомі там, з ким ми були, вибачте, пару місяців тому по іншу сторону барикад.
Так.
Тому система ТЦК має для росіян практичні наслідки, от власне зриву мобілізації, але це можна викрутитися. Ну, як багато, ні для кого не секрет, що наших військових штабів зараз розосереджені, які маскуються під офісу, військові, які працюють в тилу, носять цивільний одяг, не паркують машини на євробляхах або закамуфльовані, які масово зараз використовуються в армії. Тобто є і діють всі ці протоколи безпеки. По ТЦК, ну, може не в такому форматі, але теж можна розосередити окремі відділи. Але ось такими атаками росіяни і хочуть протестувати успішність своїх операцій саме ось його анти-ТЦКшного руху. Ось ці всі псевдовійськові адвокати, по яких просто плачуть кабінети СБУ для стабілізуючих дій, які просто-напросто викручуються і шукають лазівки в законі для того, щоб дати людям можливість уникнути мобілізації або просто, вибачте, видурюють гроші і дають людям марну надію, які просто, ну, бояться, природньо, що бояться, бо інформаційне поле, ну, воно передавлене російськими ІПСО про ті всі інші страхи. І от такими ударами вони якраз і міряють, як українці будуть реагувати. Чи буде це «о, круто, так і треба з цими людоловами, добре, що хоч кудись правильно прилетіло, а не по житловим будинкам». Чи, відповідно, потрібно якось коригувати, вибачте, свою інформаційно-психологічну операцію. Тому вся історія з ТЦК, тут саме російські пропагандисти визначають основні наративи, а відповідно військові російські терористи, ну, ці наративи реалізують.
Ви сказали і зазначили по житлових будинках, Дмитре. Сьогодні в Харкові прилетіло по багатоповерхівці. Наслідки жахливі. Ну і знову ж таки в підприємство. Два каби, один багатоповерхівка. Як росіяни обстрілюють і цивільну інфраструктуру, ми також знаємо. Вони не обирають військові об'єкти, вони гатять по українцях, де б вони не були. <clears throat> Ну, ми вже багато говорили і в цьому напрямку щодо того, який це тиск. З чим ваші дослідження, інформація пов'язані?
Тут у росіян вони зараз намагаються ті ж самі керовані авіаційні бомби удосконалювати, ті комплекти УМПК, так званий універсальний модуль планування і корекції.
Да.
Це дуже, дуже просте пристосування, яке ставиться буквально на цю бомбу за лічені години.
Так.
Тут важливо розуміти, що поки нам надходить зброя, росіяни хочуть використати це вікно можливостей, бо в нас як мінімум як 4 напрямки розробки для боротьби з тими самими шахедами. Нам, на щастя, розблоковують надання ракет ПАК-3, а це єдиний ефективний засіб проти російської балістики і аеробалістики. І зараз, наприклад, триває українсько-французька програма, яка, власне, зосереджена на тому, щоб виготовити зброю, яка буде боротися саме з кабами. Тому що каб технічно збити дуже і дуже важко, тому що це фактично не летить ця бомба, а вона планує, і, відповідно, ну, дуже технологічно важко. І ця програма, зокрема, пропонує готувати установки із роєм шахедів, які могли б, грубо кажучи, накривати певні квадрати в повітрі, що приводили до детонації таких шахедів. Тут суть одна – це тероризм, це те, що вони намагаються зробити в Сумах, те, що вони намагаються зробити тут, тому що це хвиля невдоволення, хвиля біженців, це зупинка економіки, це рух цих біженців на захід, і, відповідно, які будуть розказувати про всі ці жахіття війни. Тому, на жаль, ці атаки будуть продовжуватися, бо от і особливо влітку, і до осені, бо от поки нам не вистачає наших власних засобів, вони хочуть зробити якомога більше руйнувань по нашій території, а не стріляють по військових об'єктах. Ну, бо, вибачте, військові об'єкти все одно прикриті в першу чергу, тому що якщо не буде армії, не буде України, і тим паче не йдеться мова ні про яких цивільних.
Ну так.
Тому, ну, тільки тероризм, тільки цивільні об'єкти, пологові будинки, і, мені здається, нещодавно на сході України так само цілили в пологові будинки. От все для того, щоб викликати це невдоволення.
Так. На завершення ще одна тема під завісу, але знову ж таки через призму там інформаційної безпеки як такої і російська пропаганда паралельно з треком перемовним. Так, ми зараз бачили події в Стамбулі. Вчора ми там певну інформацію отримали про те, про що вдалося домовитись, на чому знову наполягає, і абсолютно таким антиподах, двох антиподах, це мається на увазі два меморандуми, які і вони зазначили, знаєте, пресловутий пан Медінський, мовляв, що це абсолютно два різних меморандуми, і поки що там позиції України і Росії як такої різняться. Як вони в цьому напрямку працюють?
Росіяни просто затягують час. Рівень делегації, ми розуміємо, що Мединський – це точно не та особа, яка може приймати навіть якісь технічні рішення щодо тих самих обмінів.
Угу.
Вони тягнуть час, бо вони от поки є ці 50 днів Трампа, поки їм дають усі ці терміни відстрочки, це лише розпалює їхній апетит. А чому їм зупинятися? На їхню сторону фактично публічно став Пекін, в них є вся оборонка Північної Кореї, 200 заводів працюють виключно на їхні потреби. Ну і от уявіть собі, в нас обмежена підтримка Заходу, а Росія, ми воюємо вже з двома ядерними державами офіційно, це з РФ і КНДР, і дві інші неядерні держави, КНР і Іран, їй надають підтримку.
Тому вони тягнуть час в надії, що будуть якісь зрушення по фронту. Чому ми йдемо на цей формат? Найголовніше, якщо ми внаслідок цих перемовин витягуємо хоч одного українця з російського полону і пекла, значить, цей формат треба продовжувати. Ми лишаємося вірні домовленостями з Вашингтоном, бо не дивлячись на всю його турбулентність, ми готові до прямих перемовин, і є завдання в української делегації – це підготовка в серпні двосторонньої зустрічі Зеленського і диктатора Путіна, на яку, скоріше за все, росіяни не підуть.
Угу.
Це припинення вогню, яке ми пропонуємо зараз, повне і необсяжне якраз за тим американським сценарієм, яким вони озвучили ще під час перемовин в Саудівській Аравії, бо росіяни постійно хочуть локальних тимчасових перемирь, там, не знаю, на 24, на 48 годин, а це вже, як самі говорять військові, вони просто не забирають поранених і тіла загиблих із сірої зони, а просто підтягують нові порції гарматного м'яса, накопичуються, ну бо діє ж перемир'я, і потім з закінченням продовжують більш активні штурмові дії.
Так.
Тому це так само важливий нюанс. Але найголовніше, важливо американцям показати повну безперспективність підходу ось такого мирного регулювання. І чим швидше ми використаємо всі дипломатичні зобов'язання, щоб сказати, вибачте, зустрічалися, пропонувалося, різні формати обговорювалися, але зрушення нема, тому що Росія керується не якимись прагматичними економічними причинами, бо Трамп – це прагматик і бізнесмен в першу чергу, а суто ідеологічними, бо без України не буде існування їхньої недоімперії. І щоб врешті-решт прихилити американську сторону до того, що сам говорив Трамп після своєї інаугурації – досягнення миру через силу. Бо це єдино можливий шлях, який може принести саме припинення вогню у нашій війні.
Дмитре, я вам дякую за ваш час. Направду, доволі швидко цих майже 25 хвилин минули сьогодні за цікавої наповненої розмови. Ще раз нагадаю, ми сьогодні з Дмитром Жмайло і за подачі Українського центру безпеки та співпраці підтримували збір для бійців 142-ї окремої механізованої бригади на авто, яке так вкрай потрібне хлопцям для виконання бойових завдань, тому що після, на жаль, останнього разу прильоту багато чого хлопців понищено, їм вкрай потрібен автомобіль. Ви розумієте, друзі, для чого? Далі пояснювати не потрібно, тому ще раз зверніть увагу на QR-код. І загалом, ну, перш за все, дякую вам, Дмитре, за розмову. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. І дякую всім тим, хто дивився, а тим більше задонатить на користь українського воїнства. Друзі, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, розумійте і розбирайтесь для себе у тому, що таке російська пропаганда і як вона використовує будь-що те, що відбувається в нашій державі, на свою користь. Побачимось з вами. Хороший ефір. Сподіваюсь, вам було цікаво. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.